Я от <clears throat> загалом прихильник такої ситуації, що культура, вона має свої правила розвитку. Ну, свої правила, це так якби латиною це називається, це процес sui generis, тобто він має свої правила, які виходять з логіки цього процесу. І часто дуже складно, наприклад, ну, зі сторони ми можемо дивитися на результати, їх якось там аналізувати і казати, отут це з'явилось тому, бо це зробилось це. Але, наприклад, виявити, чому, наприклад, у Франції винаходить кінематограф, а не в Німеччині, дуже складно, типу, знайти якісь реальні причини. Та? Тобто культура в якійсь ситуації створює якийсь феномен. І думати, що щось в культурі є абсолютно... Ну, є якісь моменти, коли ми можемо відчути, що щось є наслідком чогось, а це наслідком чогось, а це наслідком чогось. Але ці ланцюги бувають настільки запутані, що, наприклад, сказати, що хтось тотально щось спланував, дуже складно. Тобто культура, чи вона, особливо масова культура, вона веде себе як такий, як дуже складний механізм, це щось таке велике, рухливе, воно. Вона реагує на якісь подразники. Ну, там, припустимо, як в минулому. Приходить феномен, там, папір в країну. От чи він пошириться, чи ні, невідомо. Він тут масово шириться. Може не поширитись, тому що може культура бути не готова. Ну, наприклад, коли папір прийшов в Європу, християни вважали, що це злі араби, мусульмани щось таку якусь ерунду придумали, бо до цього писали на пергаментах письмо, священна річ, писали золотом. Ну, тобто це сакралізована дія була. І тут вона разом стає попсою масовим. Типу, приходить папір, всі починають писати. Що ми маємо наслідком? Маємо наслідком якісь романи, літературу і ще щось в 19 столітті. Тобто, якби от взяти, припустити, то література 19 століття в Європі виникає через ту можливість, яку дало саме погодження європейців, що папір – це добре, що ми будемо це використовувати. Але я до чого веду? Що, типу, не можна сказати, що от масова чи поп-культура, вони собі там за чиєюсь волею вибирають якийсь сюжет. От є сюжет кінця світу, він завжди був. Міленіаристські настрої в Європі присутні від часу, як християнство сюди прийшло. Тобто ми всі чекаємо кінця світу, згідно християнської есхатології. Тобто він має десь закінчитись, тому що християнство не малює світ через переродження. Так сталося. Мені здається, що Христос мав щось інше на увазі. Але в кінцевому результаті церква проінтерпретувала це так. Є народження світу, а є кінець. <clears throat> До цього ми йдемо через пасхалії, через цикли річні, але ми маємо прийти в кінець. Цей кінець малюється Часто дуже страшно через там Івана передбачення і так далі. І кінці світу в християнських країнах чекають давно і довго. Їх чекали в 13 столітті, в 14, в 16, коли Колумб відкрив Америку, був такий самий кінець світу. Та? Тобто це не є щось нове для європейської культури. З другого боку, ми живемо зараз в ситуації масової культури. Тобто, якщо умовно припустити, ну не було в 16 столітті масової культури, але в писемній культурі от поширилися якісь там уявлення, що буде кінець світу, тому що це остання пасхалія або ще щось там, і християни почали готуватися, що буде гаплик. Відносно, це теж було майже масове явище, поки там якогось проповідника десь там в Новгороді не загасили, тому що він там розказував, що кінець світу і все. А зараз це перетворюється на продукт. І це цікаво спостерігати. Тобто, наприклад, якийсь страх культури перед чимось. Масовий продакшн може це перетворити завжди на продукт. І з'явилася тема, вона ж з'явилась не зараз, вона з'явилася десь там в 90-х, що там якісь календарі, майя, ацтеки, передбачення. Давно з'явилася. І потрошки маховик назбирується. Тобто, ага, є тема, ну я собі уявляю, як сидять продюсери і <clears throat> виробники фільмів, особливо ті, що працюють по жанрах, ну, в кіношних жанрах, та? І, наприклад, вони ж діють студії по чіткій моделі. Тобто вони, наприклад, знають, ми хочемо хорор, чи ми хочемо комедію, чи ми хочемо там бойовик. І вони тільки вибирають якого режисера, який прийде, і вони навіть не дадуть йому монтувати, бо це все зробить хтось відповідно до жанрових правил. Але продюсери вивчають добре ринок, дивляться, ну, страшилки продаються, продаються, кінець світу зараз на слуху, на слуху. Лабаємо. І мені видається, тут якби от з одного боку культура, ти не можеш на неї так от повпливати, щоб вона щось вхопила і почала це робити. З другого боку, є такі ситуації, коли ти їй щось пропонуєш, там кидаєш якусь тему, наприклад, кінець світу, вона це підхоплює і розвиває. Мені здається, у нас підхоплює і розвиває, тому що ми всі схильні історично чекати цього кінця світу, плюс через оці всі наші християнські історії складні. І тому воно так виглядає, що це є масова культура, з другого боку, ми всі підспудно іронізуємо з цього. Та? Тобто ми ніби з одного боку це страшно, з другого боку всі сміються, що цього не буде, бо це неможливо, бо це якийсь просто календар, це кінець епохи, і т.д., і т.п., і це багато шоу. Я от зараз прилетів з Уралу, на кожному каналі 21 числа буде якесь шоу, присвячене кінцю світу. На кожному. От всі анонсують, які я не трикнув, 60 каналів, я був в регіональному, ну, в краї, там, на Уралі.
Всі канали, які я потрикав, навіть Татарстан, їхні <laughs> канали, всі будуть говорити щось про кінець світу, про різні культурні форми кінця світу. Хтось буде робити якесь смішне шоу про кінець світу, хтось буде робити якесь політичне шоу, хтось покаже фільми. Як правило, коли журналісти про це говорять, в тилах дають нарізку з фільмів, які вже давно пішли, там Лос-Анджелес, останні дні, там ще щось, як весь світ замерз, або взірвався, або комета залетіла. І ці всі такі картинок вже ж багато дуже. І воно, ну, частина поп-культури, нікуди від того не дінешся. Кінець світу продається добре.